Тато. Сьогодні цілий день вітають татка, весь інтернет гудить про свято, а я весь день думками плачу, бо тато мій на небі янгол. Весь день я ці думки збирала, щоб хоч слова ці об'єднати, все сили я в собі шукала, щоб вголос це тобі сказати. І я у думках тебе запам'ятала, бо 30 років тіла твого не видала. Ти залишив мене маленьку, бо небо кликало й гукало. Я у думках тебе все обіймаю і до грудей я тіло прижимаю, коли погано на моїй душі. Я криком все тебе гукаю, коли мій страх в душі заполоняє, і ти приходиш допомогти. Коли радію, я з тобою розмовляю і радістю ділюсь сповна. Коли самотня, я у думках за руку все тримаю і уявляю, що поруч ти. Я лиш молитву Господу віщаю, щоб він тебе беріг. Я 30 років плачу і ридаю, і татка намагаюсь берегти. Але не тіло я оберігаю, а душу я його в собі все намагаюсь віднайти. Я пам'ятаю і у думках тебе оберігаю, і дякую, що дав мені життя.